Зайшла в гаму, дівчулі, і мені дали зарплату.
Ой.
У гамі?
Уже? Уже?
В гамі вже дають зарплату, представляєш?
Уже в гамі дають зарплату?
Раз.
Тобі не дали?
Супер.
Ні. Мені дали морозиво.
Може, мені зайти?
І ложки.
Прям з ложками мороженое?
Мені ложки прийшлося отдельно купити, дорожче, ніж мороженое. Бо нема чим їсти.
Де наш? Де ваш
Пішли за мороживом. Мороживом.
старшенький?
Старшенький за мороживом.
Що у вас нема?
Нам дали зарплату, а у нас нема.
У мами є сумка.
І вона втече.
А, куди гроші діть, я знаю, давайте. <laughs>
Ідемо гулять на першу зарплату.
О, багато там?
Ну, я не знаю ще.
На перші?
На перші дві зарплати.
На перші дві зарплати.
Офігеть. Оце ми вийшли, мама, з вами сьогодні, чуєте? А ви не хотіли йти. Казала, пошли.
<coughs> Так а чо дві?
Ну,
Ну, моя і за Максима.
Не підходь близько до мене.
та я не підходжу, я хочу випити.
Моя і Максимова.
А там уже на новому місці?
Конечно. Діана 2. Не Діана Жи, а Діана 2. Чи це може Жи так по-польську?
Саме головне, що ти не сказала, скільки там платять. Саме головне.
А я їм не скажу.
Много.
<laughs>
А я їм скажу, щоб не завідували.
Да, щоб я на то не хвасталась, да?
А,
Ви скажете, що хвастаюсь.
понятно.
43 злотих в час. І 20 копійок.
Ой, дівчата, ви веселі. <laughs> Наче ви не морожено їсте.
Два.
Дубль два. Що тобі дали в магазині в Гамі? Тобі не дали зарплату?
Ні, тільки кактусами питаємося.
<laughs> Діані дві, тобі ні одні. <laughs>
Що я взяв тобі мороженое? Ну добре, тоді Наді.
Все, пока, йдемо далі.
Ну, я ж кажу, тоді.
Ліда, а чого він у мене не виходить?
Получилось?
Так тільки нижні вікна, а мені треба дом показати.
Ну, 0,5.
Наталія, дякую за рекомендацію. Куплено. Тепер будемо пробувати далі.
Волоси будуть як отут на картинці скоро у мами.
Всім привіт! Прийшла довгождана субота. А ви знаєте, якщо субота прийшла, значить що?
Получка прийшла. Получив я получку 93, да, рубля.
Два.
92, 2 додому.
Я получку, це батько мій все время так співав, як <laughs> п'яненький був.
А ну.
Я получку получил 92 рубля, 90 на пропой, 2 рубля несу домой.
Ну, оце почти так само я. Тільки на пропоя я зайшов в магазин і трошки скупився. Небагато, трошки. Для начала я взяв молочка. Це для начала.
Ні, це для кінця вже в тебе обично молочко.
Для кінця. Хорошо, що тут хоч для кінця це молочко. Ну, для начала, значить, підуть сосиски. Взяв сосиски, це Богданчику, сосиски. Да, взяв я йому кіндера, такі шоколадки добрі, він дуже їх любить. І взяв два твікса. Ціни я не запомнив, не знаю. Вони почти такі самі, як і в Україні, тільки перевести і буде одинаково. Там плюс-мінус. Так, узяв орішків отаких. Я давно на них дивився. Отакі фісташки, чи як вони називаються. Ну я ніколи не їв їх. Ну, у мене, як обично, проблема, я думаю, моя хоч передніми. Ну нічого, у мене є кому тут полузать. Да, Надь?
Да, Вова.
Я ж тобі взяв конфетиків, дивіться. Оце такі, це дуже хороші її любимі конфетики. Я навіть прочитаю як марципанка. Марципанка, ну. Марципанки, марципанки, да. Ну, це я так прочитав, може вони не так читаються. Узяв, я їй беру десяточок, 11 штук узяв, один собі, 10 їй. Так, вона дуже їх любить. Аж за очі взялася, голову закрила. Стидно, да?
Мгм.
Ні, в неї голова болить, їй не стидно, в неї голова, щось насморок. Так, узяв Богданчику Орео. Теж такі печенюшечки. О, і взяв я йому сок. Сок яблучний. Яблучний теж він. Коли п'є, в Україні він пив дуже оцей садочок, яблуко виноград, це він сам літру випивав.
То, що яблуко виноград, він сладкуватий, а чисте яблуко він кислий.
А, понятно, понятно.
І чистий виноград він теж не очень, а именно яблуко виноград.
Кисло-сладкий получается. Короче, да, дальше пішли. Масло, таке масло у Лідлі не було, заходили по нього спеціально в гаму. Оце таке масло хороше. А це я з Лідою ходив, Ліда взяла мороженое. Тоже любить мороженое з оріхами. Бачу, оріхи намалював. Це щоб я не їв, бо оріхи мені в зуби, так що бачу, з оріхами взяла. Так, хліб. Дівчата їдять отакий хліб чорний. Я коли...
Там дві булки хліба такого. Я вже сьогодні не їла хліб, і Ліда не їсть не була. І дві булки лежить, і ще третю взяли.
Нічого, ми його в холодильник і буде як знахідка, да.
На сухарики.
Ну я його пробував, він може полезний, він може з усіх там сортів. Ну і ну то його жуєш, жуєш, А ковтнуть щось жалко його. Не ковтається. Так, узяв пакети. Взяв я другі пакети, то були на зав'язках, такі на шнурочках я купляв.
Такі були вонючі, що невозможно тумбочку відкрити.
Ну, каже, ти мусор виносив, та виносив, пустий бак, ну, цей бачок, відро.
Чим вони їх?
А то я тобі принюхався, вони воняють, всі пахнуть.
Я складала вещи і думала, в один мішок скручу там курточку.
Ну, не дуже. Ну, не дуже.
Ну невозможно, воно так воняє.
Та ти що, ні, у пакети такі ні. То треба купити спеціально сумочки якісь і в сумочки ложити. Отакі помідори дуже, ми їх постійно такі купляємо. Якщо таких немає, тоді вже кругленькі. Кругленькі не такі. Оце настоящим помідором. Настоящим. Пахнуть, да. Сливка. Ну, як сливка, не сливка, ну. Ну, добре. Во-первых, нема середини отієї жили в палець, як обично ви знаєте. Хто знає, той знає. Так, три морквинки. Це три морквинки, як завжди. Багато не беремо, того що вона, ну, пропадає, буває. Так, що ще взяли? Взяли сир, отакого, сир тертий, вже все, на терку його там натерли, запакували, що ми тільки взяли і на коржик на це і вийшла піца. О, а це такий сир кусочками. Це як бутерброди. Хліб, сир там.
Та ні, нам кофейку попити без хліба хорошо.
Да? Я думав, це Богдану на бутерброди.
Богдану ж тертий.
А, тертий. Ну ладно, хай буде так. Так, що ми ще взяли? Ми взяли цибульки. Ну, мало, це Ліда брала. Я брав картошку, ви ж бачите? Видно, де я брав картошку. А де Ліда брала цибульки?
Цибулю я взяла, Вова, вчора в гамі 4 цибулини, із них одну викинула. Невозможно її просто брати.
Це в Лідлі брала, це в Лідлі брала. Не знаю, чи вона вибирала.
Не треба її набирати багато, тому що капець, що з цибулею робиться. Так жалко.
Да. І огірок. Ну, цибуля вона ще ж не молода. Картошка це вже молода. 4,20, 4,19.
Подешевшала, була 4,99 у гамі.
Да. І в мішку. Або це у пакунках оцих, вона у сіточках і зелена попадається.
Я забула сказати, я сама думаю, хоч би не взяли старої, вона така негодна. Зверху вроді ще нічого, а всередині чорна.
Да? І їх там мало пакетиків було, а в сітках лежить хороша. Сітки розривають же, що це, і можна брати. Так що я вибрав таку крупненька, ну вона рівненька вся. І отакі воно огірочки не достану. У мене рука трошки далеко не достану. Тоже це добре.
І на кінець молоко.
Тоже, да. І оце все, що це треба, це огірочок. І на кінець молоко або кефірчик. Ну, другий раз хочеться кефірчику, другий раз молочка. Не знаю чого, ну так. Кой-коли такого, кой-коли такого хочеться. Ну, оце така в нас суботка. Уже це пішло 100 з чим-то.
І скільки грошей це пішло?
Да. 100 з чим-то пішло. А що?
Так це не м'ясо нічого.
Да. Подорожало чувствительно, ощутительно. Да, ми як тільки приїхали сюди, це півтора года. Скоро буде 2 года, а ми годи 8 уже тут. Годи 8, да. Так, кого не встрінеш, так балакаєш, о, а вони раніше приїхали. Так кажуть, а як ми он приїхали, так подорожало. А ми там місяць-два прожили, так щось не очущалося. А зараз уже по тим ценам, що ми приїхали, да? І зараз, да.
Та да, дуже заметно.
А оці орішки, що вони зелененькі кінчики? А, я думав, що вони вже ключаться. Ні, вони такі і є, да?
Ти розкажи, що ти оце такими грязними руками все ламзаєш. Розкажи, що в тебе.
Це не грязні руки. Якщо ви дивитесь, це не грязні. Вони то грязні, ну це така грязь, що вона не відмивається. Діло в тому, що розгепали мені ж стекло, то були на дверях, а то заднє, кенго, знаєте, там ще є чуть-чуть таке стекло. Для чого туди стекла поставили? Їх треба, я думаю, вообще, якщо ще раз щось десь прийдеться, то я їх поставлю такі, як типа пластик такий грубий є. Ой, приклею, то есть приклею. Вони там вікна роль не грають, то тільки для сонця, щоб сонце, щоб тепло було. І що? І я виписав стекло і купив клей. А клей такий, що я ніколи ним не пользувався. І я ж ото ж, а він так у шприц, от як силікон, видавлюється. А він як смола видавлюється. І я ж по тій резинки, по машині, а резинка приклеєна, я ж поподовбав. А між прочим, оце водянки, це такі водянки натер ножом у перчатках і ножом обдирав оті стеклишки, ви поняли, що були приклеєні з завода на резинку до салона, ну, до кузова. Вони дуже кріпко держалися. Ну і ладно, а потім же ж оцей клей почав наносити, а він як смола такий тугий. І отаким слоєм. А треба, щоб він 15 минут, ну, нічого це наніс, і 15 минут жди. Та думаю, отакий слой буде цього клею, що там 15 минут? Це треба тоненько, щоб тоді 15 минут, як ото момент, і клеїш. Я ж думаю, попробую пальцем, попробував, воно вимазалось, вже не витриш. Думаю, рукавицю надіть, та вже зараз впхнув грязну руку в клей в рукавицю, та ну коротше. І я ж почав однією рукою ж оце ж надавлюю, другою пальцем вже ж розтираю. Тоді ще й на стекло так само наносив, розтирав, бо там стекло і там чорні такі, як полоски із завода, що, наверно, де наноситься клей. Ну, коротше, я натер, натер, в мене руки, дві руки це вже одмилися. Якби це я учора чи позавчора взагалі були як в сажі.
Понаносив, приклеїв, все, час треба, щоб держати, там, придавлювати. Ну, це все зробив я, держиться, поки держиться. Так що це не грязь, вона не відмивається і милом, і моющим, і чим. Ну, со временем одійде. А оце так натер водянку, це така була сплошна надута, це вже сіла. Хорошо, що не прорвало, та ви ж розумієте, шкурка це, вона то зійде. Я вже як доктор почав розказувати вам, так що не переживайте дуже. І взагалі це все буде воно на переработку йти. Це конфети замотані, горішки будуть розлузуватися. Що я хотів сказати? Сьогодні у нас дощ півдня ішов такий ливень прямо і холодно. Саме тепліше це 15-13 градусів тепла. Завтра обіцяють сонечко з проясненням. Нарешті подекуди опади. Так що. Так, і ще хотів вам щось розказати. А, вспомнив. Дзвонить мені вчора жінка в 11 часов. Кажу їй, там Богданчика надо. Я їй подзвонив, кажу, надо Богданчика встретить, вони йдуть у бібліотеку, а бібліотека на вокзалах там.
Я вже це розказувала у вчорашній серії, що на вокзалі я Богдана зустрічала.
Ну, так це ж я, ти розказувала. Я ж не то, що ти будеш, що ти зустрічала, я ж не за це хочу сказати.
Ну. Ні?
Ні.
А, ну давайте.
Що ти там должна встріти малого. Ну, і вона пішла. Зарані пішла, і пішла, і пішла, і пішла. А потім дзвонить мені. Я думаю, може, чи не встріла, чи вони розминулися, треба їхати з роботи, це ж таке діло. Вона каже, ти представляєш, кого я встрів? Не я встріла, хто мене встрів на вокзалі? Хто? Каже, я оперлася об забор і стою ж дивлюся на двері, там, коли ж він вийде. Коли проходить жінка з чоловіком, та каже, да?
Підходи, не проходи.
Підходить. Та каже, баба Надя Богданчика з школи жде. А далі?
А я, звісно, ошарашена, ну як баба Надя знає, що це баба Надя, та ще й Богданчика. Я правда Богдан <laughs> що тільки.
Каже, подивилася, а люди незнакомі мені. Я перелякалася, все, вже руки опустилися, далі нікуди.
Ой, та прям таки.
О, ну.
А ми вас дивимось, кажуть. Ми з Сум. І дивимось ваші відео. Я в шокі.
Надо ж було б мені подзвонити, я б приїхав би, я б побалакав би з ними.
Вовик у мене любитель настільки побалакать, що він мені цілий вечір тарабанив, що ти мені не позвонила.
Ну, я б приїхав би та Розговор би завели.
Я, звісно, не була готова до цього, що це і потім уже вдома обдумувала, що можна було, йшли біля італійського, так ішли, балакали хорошо, так з таким, як наче вдома в Україні побувала, свої люди, як наче в нас один общий говор, ну це капець просто.
Та що там готово?
Ну йдемо біля італійського, то зайдіть по чашечки кофе випийте, да? От у штопорі.
Неожиданно, да, неожиданно. Так а що бояться? Ну люди зустріли.
Так я не бою, хто казав, що
Ні, ну не, я не в тому смислі, що ти боїшся, ну просто розтеряність якась, да.
Ну да, це перший раз, і ніхто не думав якось, що тебе зустрінуть, що тебе вгадають, що тебе якось, ну, якесь таке.
Ну ви знаєте, так приємно, якщо тебе вже вгадують, так із Сум, жінка з Сум, чоловік тут у Польщі, десь в Вроцлаві.
Да, дуже.
Він давно тут, 7 год, кажуть. А вона приїхала в гості до нього, живе в Сумах, і приїхали в Закопане сюди віддихнуть. І встрітили побачили на ЖД вокзалі, ну, в городі.
Я зразу, коли подумала, мені підійшли, сказали, що вгадали мене, то я подумала, хтось із цих дівчат, які мені пишуть коментарі, що може колись побачимо, що тут ближче біля нас живуть, то думала, чогось, що ці дівчата, хтось, що тут близько, то мене вгадали.
Ну да, ну да.
Ні, каже, я кажу, ви мені пишете коментарі. Ні, я не пишу, ну, коментарі не пишу, ну дивлюся вас постійно. І чуть по розговору, що дивлюсь, тому що у вас, каже, Вовик, а в мене, блін, я так розтірялася, що я забула Вітя, навірно.
А ну напишіть, як же звати і вас, і вашого чоловіка.
<laughs>
І ви з Сум, а ну, хто бачив.
Я його називаю Вітя, чи це правда, чи ні. Жінка сто раз мені сказала, ми йшли по дорозі, обсуждали, балакали, він пішов вперед. І ім'я я вилетіло мені з голови, настільки я оце вже, ну, не знаю.
Так що
Я вам завжди жалуюсь на свою пам'ять.
на будуще, хто другий раз зустріне, да, то завжди кажіть, визивайте Вовика.
Стріне її десь.
Я зразу приїду і найду з вами
І все запомню.
общий язик. Да. Так що. Начнемо із Сум і так підемо, підемо, підемо по всій Україні і не тільки. Так що приїжджайте до нас в гості. Раді будемо вас бачити.
Да, і якщо я теряюся, то ви настаєте, пошлите вже де-нибудь. Як це пройти біля італіянського?
Да.
Я розказала, що це наш італійський ресторан, куди ми ходимо, коли приїжджають родичі наші чи хтось знайомий, сам і ні. Ну та зайдіть же ж кофе чашечку випийте.
Ну
От так якось перший раз, дівчатки.
да. Якби хоч знала людину, да, уже ожидаєш, і там, як ми Вітальку стріли.
Да.
І з Віталькою ми не ходили ні разу.
Ніде, да, ми созвонимося, созвонимося, ну ми встріли теж якось так встріли, так хоч постояли, побалакали. Ну, то що я був, та розговор завів хоч.
Та ну, звісно, Вовочка, хвалять мама люди нас, ви мене, я вас.
Ну да.
Ми дуже хорошо побалакали, ми так побалакали, я не знаю, мені до такої степені понравилось, ми так медленно йшли, так довго балакали, як наче ми знаємо один одного 100 год. І видно, що людина, да, і видно, що людина дивиться нас постійно, бо тому що я кажу за Ліду, вона каже, да, я знаю, ну, бачила.
Бач, людина ж тебе бачила, а ти ж не разу її. І Ліду дивиться, да.
Зять, що так пізно з роботи приходить, теж, ну, видно, що людина дійсно дивиться відео.
Ну, якщо побачила тебе, так це ж треба вгадати і каже,
Да, баба Надя зустрічає Богдана школи. У вас Вовик, а у мене, ну, Вітя, наверное, я буду Вітей називати, ні, поправте.
ну, хай буде Вітя. А не Вітя, напишіть як. Да. Ну, все одно приятно, це дуже хорошо.
Дуже, я була, звісно, в шокі. Я всім дзвонила, Лідіка подзвонила, Вовику подзвонила, потім вечором Наташі подзвонила. Ну, в общем, я була довольна.
Ну, довольна, да, конечно.
Перший раз в житті я встрітила людину, яка мене дивиться і угадала мене прямо на дорозі на вокзалі.
Ну, а як ти то Томаша, чи як? То?
Ага, Томаш тут у нас готове кухню, повар знаменитий, він і книжку вже випустив.
Да, блогер, да.
І я йду по Круповках утром з магазина, і він іде мені навстречу. Я розумію, що це Томаш, і я хочу йому сказати, сфотографуватися з вами. І розумію, що я забула, як його звати, ну вилетіло по іменам вообще. Ти бачиш, навіть за Томаша.
Ну да.
Я забула, як до нього обратитися.
Та сказала, ну, не надо ім'я, можна з вами я все, бо я вас знаю, і все.
І я прийшла, і до вечора я хвора ходила, а вечором Вовику кажу і Ліді, всі зійшлися з роботи, я кажу, ви представляєте, йду по Круповкам, іде Томаш, знімає відео, і я хотіла до нього, ну прям хотіла.
А потім.
А Вовик якраз Фейсбук листає та каже, ось він, Томаш показує вже відео, те, що він біля мене прямо на Круповках знімав, і мені так
Да, на Круповках, да. І навіть аж рука твоя оце захватила.
<laughs> лікоть.
Лікоть, да, лікоть, як ти проходила, вроде як твій.
Ну, я це ж я не сказала. І це з людьми зустрітилися і з підписниками, і що не сказати, давайте хоч фото з вами зробимо, чи пару слов відео знімемо.
Ну і вони теж, ви теж добряки, чого ви не сказали?
То.
А ну давай, блогер, обнімемося та так на пам'ять. Хай вже вона зйомки оці стісняється все время. Ну ви ж то должні підказувати.
Ой.
Коментарі пишете ж, пишете. Так що
Так що, хто зо мною ще зустрінеться, ведіть себе по-другому.
пишіть. Да, це такі діла.
<laughs> Учіть мене. Бо я ж проста-проста, я ж не знаю. Зо мною ще таких случаїв не було, а перший раз завжди перший раз.
Ну, понятно, понятно, да. Де ті Суми, де той Вроцлав, де те Закопане, і на тобі. Гоп.
Ага.
Да, це.
Отак то. Не то, а ми ж самі то з Енергодара. Де той Енергодар, де той той, де той той.
Да, земля кругла.
Да. За углом встретимся, є така пословиця.
Да.
Так, ну що? Будемо вечерять, наверное.
<laughs> Прямо отак із пакетів.
Будем, да, прямо з пакетів можна помідори, огірок.
Я вчора на вокзалі походила і захворіла опять. Там у холодку дує холодний вітер, холодний, я роздіта пішла, мені Вовик сказав, що тепло буде. І я в парку посиділа, трошки відео знімала, там мене сквозануло, тоді ще на вокзалі, і сьогодні я вже никакая, лежача сьогодні.
Ну, отож.
Відео не знімала, їсти не готувала, лежу, все.
Похолодання. І завтра сонце, ну а 15 більше не підніметься температура. Ну, на сонечку може так підніметься, ну, щось.
Все, друзі. Миру, добра, тепла, спокійної ночки, всім вам всього самого найкращого. Зустрінемось обов'язково. Я думаю, завтра.
Обратно.